Акцент у мене присутствує, із-за чого всі сразу кажуть, що я білорус. Ну, потім подігрались немножко, і так вийшло, пішло, поїхало.
Постріл! Білорус, постріл!
Тобто нам випав джекпот, можна так сказати. Спочатку ми попали під Соледар, а потім бойове хрещення, так називаємо, ми отримали вже під Благодатним. І потім пішли Васюківка, ну, потім вже Бахмут сам непосредственно. От такий був. Ну і потім Бахмут ішов. Класно те, що ти можеш вносити лепту в допомогу своїм побратимам, хто напередку. Ти бачиш, ти їх чуєш, ти їх відчуваєш. Ми допомагаємо піхоті в основному. Їм важче було. Особливо, коли йдуть обстріли, ми стараємося працювати максимально результативно і викладаємося повністю. Буває таке, що просто стоїш навіть взимку, ти скидаєш з себе все, в тебе просто все парує тіло.
Щоб швидше.
Білорус, постріл!
Ну, все ж таки ж воно ж піднімає запал, як кажуть, все ж таки ж дуже шикарно. Якщо попадаєш, особливо якщо ти бачиш кожний твій влучений постріл, це чиєсь врятоване життя. Ти вже по емоціях своїх командирів відчуваєш і знаєш, що ти по чому працюєш. Інколи, коли говорять швидше, там, швидше, швидше, то вже ти розумієш, що значить, що тоді то хто-то їде або біжить, там перебігають. Якщо щось наводиться точніше, чітче навести, значить кудись якусь ціль стаціонарну питаємося влучити, бажано з першого разу, щоб дуже багато не витрачати снарядів. Ну, якщо от розрахунок злагоджений, відточені, кожен займає свої справи, то все добре. Ну, швидко всі учаться, всі мотивовані.
Ні, все, плюс.
Готов.
Ну, я з однієї сторони трошки з дитинства і так обстріляний, тобто більш-менш спокійно відношусь до всього цього. Ну, страшно буває, не боїться тільки дурак або ще хтось. Так що розум плюс навики, плюс витримка. 3,5 дня сумасшедших. Спочатку танчик, 3 розрядки, потім арта, <laughs> міномет 120-й, пішли втори прилетали, РПГ, і в кінці вже перед самим виїздом, останню ніч, тройной заход самоліт. Ну, тобто мотивованість у мене дуже велика, і мене мотивувати вже не треба. Тим паче, у мене молодший брат, він зараз навчається у військовому училищі, йому зараз 19 років. Я б не хотів, щоб він війну застав. І один з чинників був, що я пішов після того, що знав, що він поступив, а якось в тилу відсиджуватися у мене не хватило б совісті.